Христос посеред нас, дорогі наші краяни, брати та сестри, прийміть сердечні вітання із четвертою неділею Великого посту і відкрийте серця для блаженств, в яких Господь розкриває настрій райського серця, а саме смиренність, плач, творення милостині, чистота серця, миролюбивість і миротворіння, терпіння бід і гонінь за віру. Хочете раю, тож будьте саме з таким серцем.
Сьогодні, у четверту неділю Великого посту, Свята Православна Церква молитовно вшановує великого духовного світоча преподобного Іоанна Лествичника, який, живучи у шостому столітті, зумів акумулювати духовні і аскетичні традиції багатьох єгипетських монастирів і, пройшовши шлях великого пустельника, всі свої знання зібрав у знаменитій книзі християнського світу Лествиця. Вивчаючи образи доброчинностей, які викладено у Лествиці, ми бачимо, що вони є ніби продовженням біблійної оповіді, де описано видіння сходинок Якова, по яких сходять ангели. Ця книга за своїм духом і висоті слова наближається до Святого Письма і впродовж віків є шедевром святоотецької думки і духовного досвіду. Багато поколінь християнських подвижників керувалися висловами преподобного Іоанна Лествичника в духовній боротьбі за спасіння своєї душі.
Сьогодні ми адресуємо вітання нашим дорогим іменинникам, яких ми називаємо Олександр, Тарас, Валерій, Іоанн та Кирило. На сторінках православного календаря є добрі повчання святителя Феофана Затворника. Заходячи до церкви, залиш свій розум і станеш істинно розумним. Покинь свою самонадіяність і станеш справжнім діячем. Зречися всього себе і станеш справжнім володарем над собою.